Вітаю, хлопчики і дівчатка! В цьому відео ми підбиваємо підсумки білдордеру е, з Рейною в чотири, новою Рейною, яка доступна вже в бі бі джі беті. Е, мод вийде офіційно десь після Civ World Cup, десь через два тижні. Тому не полінуйтесь, подивіться, як воно відбувається, і робіть висновки. Допоки що я можу сказати, що мені build order, ну, сама ідея сподобалась, але от виконання в мене не дуже. Може, у вас вийде краще. Тож не забувайте поділитися своїм досвідом, якщо ви грали цей білд в коментах, мені дуже цікаво. Тож, поїхали. Тим часом Росія з півночі просувається миттєво, я вийшов на переговорний рівень з нею, і ми домовились, що заключимо дружбу і додатковий союз, але про всяк випадок я будую стіночки і матиму каравели, тобто звичайними лицарями він мене не проб'є. Ну, якщо я втрачу Ньюкасл upon Trent, це не дуже погано, але через те, що в мене така лідерська позиція на зараз по науці, ну, непогана позиція по науці, більш ніж, краще, ніж в Росії, то а, ну, воювати нам з ним невигідно. Він доїсть Гер... Німеччину і там подивимось, що, що далі буде. А, допоки я не проти мати торгівельні зв'язки з ним, а, кажу йому, кидай, кидай в Лондон. Лондон – найкраще місто в світі. І він погодився на це, і як тільки а, звільниться в мене слот, не дивлячись на те, що Німеччина, ну, вже ІРЛ, він вийде через там кілька ходів, коли втратить дві третини міст. А, все одно я не можу з ним заключати чомусь дружбу, союз, хоча в нього є місто під це, і доведеться дочекатися, доки всі, здається, шість чи сім міст Німеччини він поглине. Вирішив спробувати картку на сусідство це кашок, дасть ще додатково дванадцять голдів і дванадцять науки в цій епосі. На зараз треба якомога більше науки отримати, бо більш можливості отримати додаткову науку в мене не буде. Вирішив взяти Магнуса і прокачати його по правій гілці. Там досить серйозні бонуси для індустріальної зони, а також, мабуть, найкраща чи не найкраща прокачка в грі четвертого рівня. Здається, четвертого, ну, остання прокачка, де Магнус додає, ну, дуже багато промки до міста, в якому знаходиться, і місто там в сто промки без, будь, без таких супер зусиль виглядає досить непогано. Взагалі круто зробили губерів, вони підсилили їх третій, четвертий рівень, це подобається, але це призводить до того, що вам треба, хочеться прокачати губера пораніше, ну, раніше, і тому будиночок на губерів не такий сильний, як він був колись. Це все призводить до більшого темпу, і якщо ви, ну, новачок, то вам буде дуже складно встигнути за всім цим. Треба, мабуть, буде зробити якийсь короткий гайдець. В мене там були старі гайди, треба їх переробити, покращити і викласти на каналі українською, бо, ну, нові люди, вони взагалі не, не розуміють, що тут відбувається, і, і взагалі як то так у вас було тридцять наук, а потім через п'ять ходів двісті п'ятдесят. З'являється Айзек Ньютон, треба його якось забрати, думав, може купити, чи якимось іншим способом його дістати. Ні, неможливо, не маю ні коштів, ні релігії, але спробую начитати проектики. Але я дуже пізно його помітив, і, до речі, кажучи, там попередній був Ібн Калдун, то його треба також було б непогано забрати, якщо у вас є додаткове задоволення, в мене його нема. І Айзека Ньютона також пропускаю, і його, здається, забрав іспанець. Дуже сумна історія. Як я казав раніше, що без цих вчених мені взагалі нема що робити в грі. Ну, розраховувати на перемогу не варто, бо мої кампуси досить слабкі. На зараз маю лише три кампуси на плюс три, і по тому все. Тобто друга картка також буде неефективна. І треба, здається, там чи до десяти, чи до тринадцяти, я не пам'ятаю, як в C P L зроблено, доростить міста, а ви, як морська цива, ну, навряд чи таке досягнення зробите. І не дивлячись ні на що, як бачите, іспанець вже обігнав мене по науці. Намагаюся якось покращити задоволення, але ніхто не хоче торгувати. Я досить пізно, мабуть, вийшов на людей, і вони вже все поміняли, і їм не цікаві мої товари. Саме тому треба трошки раніше коників посилати. Я після п'ятдесятого ходу послав їх в розвідку, а треба трошки раніше, ну, десь після сорокового. Закриваю індустріалізацію, і по всій країні повним ходом іде індустріалізація. Намагаюся передзамовити райони, щоб вони не дорожчали. Ну і якраз, бачите, до семи всі міста подоростали десь в цей таймінг. Можливо, можна трошки швидше, але ну, в мене так. Вони виросли. Тож, і зараз можу заказувати третій район. Тобто ми маємо економічний, науково-економічний райони. Щось, щось таке build. І четвертий district повинен бути театралка якась. Чи якщо там війна, то encampment. Або розважальний район. До речі, з розважальними районами досить погано все. Там треба якось йти в зоопарки, але їх немає. Як бачите, у мене плюс два задоволення.
Це досить сумно. Мабуть, з республіканським спадком було б трошки краще, адже там і додаткове задоволення е, від республіки, і е, більше житла. До речі, наскільки я пам'ятаю, я там викупляв досить багато амбарів, тобто міста взагалі не ростуть, якщо нема будиночка на губерів. І можете звернути увагу, які високі міста з губернаторами. От з Пінгалою, з Мокшею і Рейною міста досить непогано ростуть. До речі, Шеффілд чомусь не росте. Це для мене загадка, хоча, мабуть, не така вже й велика загадка, бо там чотири клітинки один п'ять, тому він і не росте. Треба більше караванчиків було звідти пускати в Іспанію, і тоді б все було добре. Я там кілька ходів тому десь на шістдесят якийсь хід закрив Візельбанкінг. Ну, він, його можна закривати трошечки раніше, якщо ви йдете в... Якщо берете монархію, то ви понизу йдете, і там два цивіка вам треба закрити, щоб відкрити Візельбанкінг. А, оскільки я йшов о, по горі, тому спочатку відкрив республіку, і Візельбанкінг затримується, але все одно досить непоганий таймінг, десь шістдесятий, а, ну на п'ять, шістдесят другий, на п'ять на сім ходів пізніше закрив його. Це також впливає на темп, тому, ну, мабуть, люди і не ходять в республіку так швидко. Сам Візельбанкінг дає мені досить багато, бачите, вісімнадцять, вісімнадцять дає, тобто дев'ять караванів я закидую, ну і о, в Іспанію дає ще додатково, іспанцю дає додаткові о, їлци. О, десь в мене, мабуть, кілька караванів, я заломаю зараз о, дванадцять з тринадцяти. Десь кілька караванів, мабуть, ще внутрячки ганяють, і якийсь караван ще треба купити, або він просто припинив е, ходити, і треба його перезапустити. Е, бразилець все, як бачите, він е, вийшов, і тому його міста хтось там захопив, скоріш за все, то був Ефіоп. І німець також вже вийшов, бо він втратив міста, і лишилось в нього одне місце. Е, вже треба придивлятися, що там у нас по очках. Я на зараз випереджаю ацтека, але це тимчасово. <laughs> І така ситуація наростає, що, скоріш за все, доведеться з ацтеком воювати. І треба вже до цього потрошку готуватись. Добудувався другий шпигун, закидую його знов у чалько. До того мій перший шпигун, який е, з будиночку на шпигунів. Е, він там провів роботу, вибудував шпигунську сітку, тому одразу два шпигуни можуть, е, як то кажуть, робити свої справи і прокачуватися. Нам треба шпигун другого рівня, щоб мати більшу дипломатичну відомість і мати е, додаткову, додаткову силу у війні з ацтеком. До речі, дуже тяжко сказати, наскільки цей прийом ефективний, адже скільки я його використовував, я завжди втрачав одного шпигуна. Можливо, воно так не працює. Можливо. Хоча, Один з двох шпигунів точно прокачується до другого рівня дуже часто. Майже, ну, дев'яносто відсотків. До речі, пам'ятаєте, як я розстроївся, коли ставив Бірмінгем, ну, на відео, тоді я думав, що це круте місто. А, так от, гра мені каже, не розстраюйся. Не розстраюйся, ось тобі два вугілля у Бірмінгемі, а, тому <laughs> місто круте виявилось. Не дивлячись на те, що я вважав його поганим. Справді, місто досить сильно, два вугілля — це офігенно, і ми там можемо круту промзону, крутий третій дистрикт збудувати. вісімдесят шостим ходом Росія доїла німця, і в мене звільнився слот дружби, тому ми можемо з ним заключити дружбу і одразу заключаємо союз. Ну, швидше за все, у всіх завжди вільний релігійний, тобто культурний союз, а Research Alliance він завжди зайнятий. Тож заключаємо культурний союз, і в мене обидва фланги прикриті. Якщо я хочу зайняти якесь нормальне місце, місце в рейтингу, то треба воювати з ацтеком. Я вважаю, може Росія піде воювати з ацтеком, може ні, можливо, в неї там дружба з ним, я, до речі, не, не подивився, але, здається, в нього дружба з греком. Тому можна спробувати ацтека забороть. Як бачите, обидва шпигуна знаходяться в Чалько і мають вісімдесят чотири відсотки на успіх. Тобто, ну, за цифрами воно працює, але щось мені підказує, що, як завжди, цифри брешуть. Ніяк я не можу побороти нестачу задоволення в країні, і подивіться, в мене просто тече слина від того, що має Ефіоп. Ну, скоріш за все, він з'їв бразильця, там на кількох континентах живе, дивіться, чотирнадцять люксів супроти моїх чотирьох, і він навіть не хоче мінятись. Тому дуже-дуже сумна ситуація. Я потрошку скачуюсь, а от Ацтек, мені здається, нарощує. В Ацтека взагалі крута ситуація, бо в нього унікальний будиночок дуже сильний, це такий міні-калізей. І якщо правильно грати за Ацтека, то ви ще й калізей там чопаєте, тобто сильна цива, дуже мені подобається, дуже сильна сімна цива, чомусь він вважається агресивною цивою, я бачаю, що Ацтек сімний, і е, через те, що в нього там краща трошки ситуація, як мені здається, з люксами, я можу йому програти. Е, не дивлячись на те, що в мене зараз триста чотири науки, це ж фейкова наука, ви розумієте це. Нарешті дійшла черга до будівництва, знов забув, як він називається, другого будиночку в Харборах. Ставимо картку ветеранства, і воно буде будуватись трошечки швидше. Взагалі його треба будувати одразу після кампусів. Ну там так виходить по техам, що ви будуєте кампус, і потім другий будиночок. Але щось я затримався, якось херньою страдав, і зараз лише сімдесятий хід. І я тільки зараз цей будиночок будую. Насправді його треба будувати якомога швидше, бо ви ж використовуєте картку на подвійний бонус, тому там він дає там шість, вісім, інколи десять додаткової продукції, дуже сильний. Одразу після кампусів, одразу після універів його будують.
Ну, чому після універів? Бо якщо ви не будуєте універів, у вас затримується індустріалізація і це поганенько. Операція «Водогін» е, пройшла успішно. Ставимо місто і, ви не повірите, будуємо водогін, тобто аквідукус. Ось він, підбафуємо дві промзони з Ліверпуля і Манчестера і будуємо ще одну на плюс чотири, здається, навіть на плюс п'ять. Е, досить, досить сильна промзонка. Е, зараз ми тут все повирубаємо, скупимо додаткових білдерців і покращимо. До речі, дуже скоро буде, ох, як їх звуть, публічні роботи. І там буде додаткова картка на білдерців, тож можна буде ще хвилю білдерців. Бо я вже не дуже хочу витрачати голду на їх покупку, бо досить дорогі. Можна купляти якісь е, будиночки або, або якісь юніци. Успіх у шпигунів. Ми вкрали аж дев'яносто два голди в Ацтека. Ну, звісно, в нього набагато менше коштів, ніж у нас. Е, беремо якісь там прокачки, але, е, як ви бачите, там ще треба шпигунами втікти. Е, що там я взяв? Е, а, на переміщення по місту і на покращений грабіж, здається. Так, е, і треба втікти, але втікти, щиро кажучи, не вдалося, його заарештували. Одного зі шпигунів заарештували, і е, це найгірше, що може статися. Е, там, здається, зробили так, що він через деякий час сам в тебе чи втече, чи помре, що ти зможеш його будувати. Якось, здається, цю проблему вирішили в C P L, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, і там треба той тридцятисторінковий мануал читати, щоб дізнатися. Тому якщо ви знаєте, що відбувається з захопленими шпигунами, кажіть. А якщо шпигун просто помирає, це, ну, норм. Це норм, бо зазвичай ніхто його не випускає ніколи. Але другий шпигун справився з завданням, і ми, можливо, отримаємо шпигуна другого рівня. Це буде офігенно. Закінчили будівництво другого будиночку в харборах і ставлю крафтмани. Ну, як бачите, в мене не досить ба- крутий застак, тобто плюс шістнадцять цього маю за сусідство з промзоном, а в мене їх досить багато. І, щиро кажучи, з кампусами теж фіговий застак вийшов. Тому дуже така сумна нас чекає доля в лейті, коли Т два картки з'являться, а ми з них не матимемо майже ніякої користі. До речі, змінилася епоха, і на голосування випало е, подорожчання юнітів, ну або здешевшення. Я важ-, думаю, що ну, було б непогано, якби юніти були дорогі, бо в мене досить багато е, золота, я можу їх просто викупити, і все буде чудово.
Е, ну, якось так. Але е, ну, не так сталося, як гадалося. Тобто я зможу купляти літаки, а Ацтек не зможе, я за рахунок цього, може, якось, ну, виграю в нього кілька юнітів. Але не так сталося, як гадалося, бо проголосували, здається, за знижку за віру. Тобто Ефіопія і Росія мають досить е, сильний бонус. Я, до речі, вже змістився на п'яте місце е, в рейтингу, тому, ну, Ацтек мене обійшов, бо не доставив міста, там добудував щось, бо дивіться в нього скільки міст. Я навіть не можу порахувати. чотири, вісім, дванадцять міст, здається. Тобто в мене на одне місто менше. І е, є два шляхи, як то е, скоротити відставання, або будувати додаткові міста, або будувати дива. Ну, можна використати обидва, обидва е, шляхи, але е, не можна будувати до нескінченності міста, бо у вас закінчиться місце, і ви там під когось підселитеся, я це не люблю. Тоді вас можуть піти війною. Ні-ні-ні, це не наш варіант. Е, я от хочу якось див набудувати. Закрив Civil Engineering, отримав картку, і це значить, що можна ще хвилю білдерсів збудувати. Ну, я вважаю, що по одному, максимум по два білдерси з міста то буде достатньо. І, якщо чесно, то в нових містах воно невигідно будувати білдерів, можливо, з якихось інших міст я їх збудую або просто куплю. Як бачили, там сім ходів будується, ні-ні-ні, один-два кроки повинно будуватись місто. Е, викупив в Бредфорді. І добудовуємо в кожному, в кожному місці додаткового білдера. Навіть якщо там нема що оброблювати, все одно він вже по дорогах добіжить до місць, які можна чопнути або обробити. Нас спіткав великий успіх, шпигун прокачався до другого рівня, тобто ми готові до прямої конфронтації з Ацтеком, але я не маю ні юнітів, ні технологій, з якими можна було б на нього нападати. І хоча я маю трошечки більше відкритих технологій, на зараз у нас однакова наука і культура. Можливо, за рахунок коштів якось можна переломити ситуацію на свою користь, але я не дуже вірю в те, що це буде така легка прогулянка. Тому е, вирішив не рашити літаки, бо то був би такий досить е, ну, поганенький all-in, і вирішив, е, вирішив е, піти в лабораторію. Хоча я скіпаю нижню гілку чомусь. Е, хоча можна було б і позакривати там з бустами. Е, не знаю, чому не закрив. Е, додаткові кампуси, це все воно одне й те саме будується. Ще не різниця, що в Бредфорді я почав з коричневого району, а не з жовтенького. Ну, великої різниці воно мені не дасть, бо в мене вже і так чотирнадцять караванів.
Не забувся я і про залізну дорогу, ну, вже так, сімдесят восьмий хід, все ж таки треба було б е, трішечки раніше, як тільки я відкрив залізну дорогу, це зробити, але, ну, краще пізно, ніж ніколи, тому збудував два інженери там на півночі, маю червоний райончик на вс-, про всяк випадок від Росії, і будую свою потрошку залізну дорогу. Треба всі міста з'єднати, а, там є ділянка, де треба прокласти залізну дорогу, щоб мати бонус золота при торгівлі з Іспанією, бо там щось ходять каравани через якийсь суходіл, не зрозуміло як. Це, здається, від Лідса до Лондона сто відсотків треба, і ще там десь є така гілка, що вони проходять по суходолу. Ну, треба десь п'ятдесят відсотків шляху, щоб було закрито водою, тунелями і залізною дорогою, тоді ви матимете дуже багато золота від караванів. І стало цікаво, скільки ж голди робить Ацтек, бо я там роблю десь п'ятсот голди за хід, а він повинен робити е, менше. Але він все одно має двісті шістдесят шість голдів за хід. Е, це непогано, і він зможе якийсь юніт збудувати, проапати. Хоча, щось мені підказує, що якщо я вийду так в бомбери, танчики, все це, то все ж таки зможу його здолати. Зможу, але можливо і ні, хто зна. Це ж все ж таки Ацтек, і в нього непоганий бойовий бонус. Нарешті дотягнувся до Natural History. Е, можемо будувати зоопарки, можемо будувати водні парки, і лише зараз я отримаю додаткові бонуси від задоволення, бо на зараз, як бачите, я майже всю гру з плюс два просидів, і так дуже не вистачає республіканського спадку. Хоча я не знаю, я не жалкую, що взяв олігархічний спадок, бо, ну, це вже сто відсотків гарантія, що ти не по-тупому не здохнеш на морі. А також будую додаткові чудеса. Одразу три чуда закладаю Тадж-Махал, закладаю Тор, Тора де Белем, він дає золотко і е, додаткові, здається, е, додаткові, здається, торгові шляхи. Я профукав Колосуса. Ну, я, мабуть, його і не міг. І, до речі, я міг збудувати Колосуса в Лондоні, просто профукав його. І також будую Рурку, бо збудував такий Distant Industrial Zone в Лондоні на відстані під акведук з іншого міста. І не дивлячись на те, що немає річок, індустріалки вийшли досить непогані. Там, де є можливість, в Шеффілді будую, ох, як його, водний парк, а також двома розважальними комплексами, здається, забафив всі або майже всі міста, крім Вільнюса. Навіть Бірмінгем а, і Плімут бафається розважальним комплексом На півдні, там, південніше Лондона. Е, тобто, скільки? З дев'яти чи з одинадцяти міст бафаю дев'ять, це досить сильно. Ну і непоганий е, водний парк, е, також на багато міст розповсюджується. Тобто, не все так погано, скоро матиму плюс три, плюс п'ять міста, е, але досить багато науки і культури програно. Ставлю скайскрапер картку, щоб, ну, побудую три дива, і вони швиденько збудуються, можна щось там на них порубати. Але тут трапилась така ситуація, така колізія, що, е, а ви знаєте, що в C P L можна голосувати на Ц Ц з вісімдесят першого ходу. Е, тобто всі забули, що вже вісімдесят перший хід, але хтось там пам'ятає. І вісімдесят другим ходом почалося голосування за Ц Ц. А, як бачите, Сліпі попросив е, Ірел Vote на нього, але Мамалето каже, а чому будемо голосувати Ірел Vote, якщо ми можемо проголосувати за перемогу? Е, тут взагалі все досить зрозуміло, буква Ю на першому місці, а Френор на другому, але буква Ю бачить, що, ну, Росія має силу, Росія там когось забрала, може когось ще забрати, скоріш за все так відбудеться, він, ну так, може не хоче воювати, тому і напроти він був ем, зайняти друге місто, місце, бо, ну, на карті вже все зрозуміло, можна, звісно, було б посидіти. Там, до речі, досить прикольна система ветування є, тобто якщо ви там маєте якийсь win condition, або у вас там велика армія, або по науках ви перші. Тобто, якщо ви лідер і претендент на перемогу, ви можете заборонити це, це голосування, і, і тоді е, гра продовжується. Але якщо всі згодні, то чому ж далі мучитись? А, і, до речі, дуже крута фішка, що голосування робиться через, е, через бота в Діскорді. Тобто воно таємне. Якщо раніше ви голосували в чаті грі, то там, якщо хтось ставив мінус, то його могли просто нападати на нього і просто вбивати, щоб він ставив плюсик. На зараз такого не відбувається, грати стало трошки цікавіше. Ну, ось так воно виглядає. І не дивлячись на те, що я міг спробувати напасти на Ацтека, але в мене дуже мало науки. Тобто стільки, скільки в нього, я не, не попереду, і такої легкої прогулянки, як в Росії, в мене не буде, то, скоріш за все, ця війна лише опустить мене нижче в рейтингу, тому я навіть не розстроївся, що гра закінчилась. Я отримав своє п'яте місце і тринадцять очок до рейтингу. Дякую, що дивились до кінця. Сподіваюся, вам сподобалася еф еф ашки в C P L. Можливо, їх буде більше, якщо харчування дозволить.
А також на прохання багатьох людей створив Discord та Telegram-канал. Лінки в описі, не забувайте доєднуватись, будемо коригувати наші графіки відключення і спробуємо грати в циву. Бо я маю таке стійке відчуття, що якщо я не зроблю українське цив ком'юніті, то його, мабуть, ніхто не зробить. Тож допоможіть розкрутити Discord, розкрутити ютубчик, щоб багато людей з України, ну якомога більше людей з України його побачили, і ми мали змогу грати серед своїх з усіма нашими приколясами зі світлом. І як казав класик, але щоб усе це мати, треба зовсім небагато. Максимальне поширення відосиків, лайки, шери, коменти і, звичайно, ваша підтримка у вигляді переглядів. Тож, дякую вам ще раз, що додивились до кінця, і побачимось у наступному відео. Бувайте!